Всім моє вітання. Виїхав сьогодні на, так, на це саме поле, що й був. От, думаю, похожу ще трошки. Звісно, бачите, його не, не здіскували, так воно стоїть. Ну, в принципі, ну, то і плюс, і мінус. Плюс в тому, що, ну, ви розумієте, не засіяли нормально. Ну, а мінус, що старкачі такі, ну, понятно. Ходив я так, там коника поставив, от, от там чи отам, ні, отам, по-моєму. Коника поставив, от, обійшов, отак вниз, ну таке. Зараз я покажу, що я знайшов. Ну, таких цікавих сигналів, знахідок не було. Ну, думаю, вже включу, якщо буде таке цікаве. От, ну це дивіться. Це не куля, це якесь таке воно тонкостінне, бачите, ну зелененьке. Це куля. О, це, мабуть, з якоїсь накладочки, бачите. Воно, мабуть, бронзове. От. Це також з якоїсь накладочки. І оце, бачите, таке воно. По кінцям таке воно красивеньке. Тоже зелененьке. Все, бачите, таке от. Такого кольору. А що, включив? Ну, я йду. Сигнальчик такий цікавий, цікавий був. От. Щас, а де він є? Секундочку, положу я хабарницю. Так, десь я тут напікав. І воно зверху, я вже бачив. сімдесят, п'ятдесят. Так, ага, побачив. Воно, дивіться, зверху. Що таке, не знаю. Ось дивіться. Ось. Давайте. Оп. Глянем. Пряжечка, мабуть. Ну, від пряжечки. О. Ну, класно. Думав, щось більше. Бачите, воно так стояло зверху. Ну, добре. Пряжечка есть. От так. Ну, добре, ладно. Треба піти попити чаю. Кладемо сюди. І того у нас оце таке насмикав. Все, бачите, кольору якого.
От так. Вітерок віє непогано. Вітерок непогано. Ну і сонце трошки припікає. Так, все добре. Ладно, все, не гаємо часу. Йдемо вперед, вихажуємо. Сигнальчик. Та й в чорне, і цвітне. Ну, давайте спробуємо. Ого, тут асфальт почти майже. О, трошки сигнал настроївся. Більш трошки стабільніше став. Нема. І шістдесят, і вісімдесят десь тут. Що, десь в грудці. Так. Що тут? Прикол буде як якийсь гвіздок. Ну, щось невелике, це точно. Що тут? О, дивіться. Якесь вирізане. Прикраса якась маленька була. Дивіться. Ха. Винюхав прилад. Я її так трошки помию, а потім вам уставлю, як завжди, фоточку в макрорежимі. О, дивіться, з узорчиком. Якась була прикраса, по-любому. Гляньте, яке маленьке. п'ятнадцять кілогерц, до речі, я хожу. На п'ятнадцяти кілогерцах. Ну, факт, що маленьке. Хм.
Цікаво. Але не зрозуміло. А, ще забув показати вам. Тоже викопав. В хабарницю воно не влазить. Зараз я вам покажу. О, зараз. Оп. О, так, ні, це щотка. Ага, он. Он, он, он. Ось дивіться. Також, бачите, зелененька. Тут якийсь гачок. Що воно було? Незрозуміло. Але що стареньке, то стареньке, так це точно. От так. Фух. Ну, все. Топаємо далі. Красота. Тут. І сорок шість, і п'ятдесят шість. Таке що закидує. І в чорну віддає. Піднявся сигнал. сімдесят п'ять, ну все одно закидує. сорок один. Фух. Ніяк не можу дійти до коника. Водички попити, що в мене з собою вже закінчилась вода. Майже. Надо йти. Бо без води, знаєте, і не туди, і не сюди. Наверно, шмурдя, думаю, чорне, глибоко. Ага. Ага. Фух. Зубило. Зубило. Ну це така вещь, що, мабуть, і пригодиться. Пойдет. Дебела зубило. Заберу. Фух. Ямки зариваємо.
Ось так. Фух. Фух. Ну, чесно кажучи, могло бути і краще. Ну нічого. О, з гусеничного трак. Що я вам скажу? Він, мабуть, тут давно лежить, тому що такими же тракторами давно не орють там, не сіють. От такий трак. О, тут ще щось пописано. Якісь тут цифри є. Тяжке. А, бачите, виламало. Блін. Ладно, однесу десь туди в лісополосу. Ай, може колись заберу. Фух, уже доходимо. До водички доходимо. Щось припікає. Фух. Так, зараз покажу шмурть. Це так, промежуточна між копами. Це минулого разу он лежить. А це цього разу. Так. О! Що нарі багато отакої мідної фольги на полі. Так, зубило. Зубило заберу, звичайно. Ну, тут таке. Отаке. Ну, якесь скло знайшов. Фу. Кераміка така була. Ну, оце таке. Це щось незрозуміле. Це заберу. Цей кольоровий метал. Це остальне оставлю. І зубило заберу. Зубило я покладу отут, щоб не забути. Так. Кину. Отак. Так. Щось знаходився. Надо перекусити. Так, щось сьогодні коник з утра мені мозги компасірував, не знаю, щось з холостим погано. Ну, я думаю, що це із-за пилюги. Пилюги, звісно, для його. Це не його стихія. Так, водичка. Пийну водички.
Хорошо. Чай есть у нас. І що в мене? А бутербродик такий з ковбасою, з сиром і перчик. І все. От такі діла. Ваше здоров'я, чайку гаряченького. О. Фух. Ну, ще похожу, зараз поїм. Ще трошки похожу і на цьому, наверное, хватить. Наверное, зробимо паузу і перерив. Перерву. Фух. Не знаю, може в лісі походить. А тут даже не знаю. Ну ладно. Їмо, п'ємо і далі йдемо. Переїхав на другу сторону поля. Коник там стоїть. Тут ще більше стиркачі, короче, ну, хожу, поки сигналу в принципі немає. Знайшов, що я. О! О! Ключик. тридцять шість на тридцять два. Щось написано. сорок ікс еф а. Чи Чохфд, не знаю, короче, ну. Отакий ключ. Не знаю, заберу чи не заберу. Цікавий ключ. Ну, ладно, кину поки в сумку, потягаю трохи ключа цього. Ну, ще, мабуть, годинку і буду закруглятися. Тому що вже почти шістнадцять нуль нуль. Так, що от якось так. сорок чотири, п'ятдесят п'ять, сорок вісім. Коротше, сигнал незрозумілий. Фух. Там. О.
Нак. Нак, семечко есть. Накінечник. Обламаний, страшненький. Ну добре. А так. Пойдет. Так, ну ладно. Топаємо далі. Сигнальчик був такий незрозумілий, високий, то низький. З такої ямки виколупав. І я вже бачу. А о. Ну, не знаю, мабуть, радянщина більше всього. Хить. Перша монета за два копа. Мабуть, даже ще й пізня. Ні. Так. п'ятнадцять копійок. Так, вибачаюсь. п'ятнадцять копійок сорок шостого, мабуть, року. Отака монетка. Добре. Перша монета. Фух. Кидаємо до кількості. І ладно. Так. Загрібаємо яму. І ще трошки походимо. Сигнал був тридцять вісім, сорок два. Щось бачу. Ще один накінечник. Ух ти, який гострий. Що собі? Гляньте який. Ну це робили раніше, да? Гострий. Що капець. Прикольний. Ну, він, бачите, з втратами. От такий. От так. Фух.
Так. Добре, два нака. Ну нічого, ще ходимо тут, ще. Сонце вже скоро буде заходить. тридцять вісім, сорок шість. А з другої сторони закидує в чорне. Давайте глянемо все-таки. Ага. п'ятдесят п'ять піднялося. сорок три. Фух. Може бути чорне. Наверное, чорне. Підкова. Ладно. На вдачу. Правда, вдача напополам буде наполовину. Ну нічого. Ладно. Зариваємо. І йдемо далі. На цьому наш коп-фільм закінчується. Все, на сьогодні хватить. В принципі, що знайшли? Зараз ставлю ставочку із більш-менш цікавого, що я знайшов. Ну, не густо, ну, але й не пусто, в принципі. Багато таких всяких маленьких знахідок, які, ну, непонятні. Ну, то нічого, в принципі. Головне, що щось є. Так що, друзі, дякую вам за підтримку, за вподобайки, за антиподобайки, за коментарі. Дякую, що ви слідкуєте за моєю творчістю. От. Здоров'я вам, друзі, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і, звичайно, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.